Завдання для прийому за столом. За столом сиділа дівчина. Їй було тільки 8 років, але вона вже написала свій перший вірш. Хто сидів за столом? За столом сиділа Леся Українка. За столом сидів чоловік. Цей письменник 4 рази виривався з рук радянської влади, тікав з-під арешту. Полювання на нього призвело до того, що завжди мав з собою ціаністий калій. Він носив ампулу в лацкані піджака на випадок, якщо його так і вполюють. Хто сидів за столом? За столом сидів Іван Багряний. На столі лежали дві книги і гвоздика. У цих творах письменник описав враження від об'єкта споглядання. Що це за книги? На столі лежали твори Михайла Коцюбинського «Інтермеццо» і «Тіні забутих предків». На столі лежала книга. Над цим твором письменник з перервами працював близько 30 років. Твір з легкістю пройшов цензуру, бо його сприймали як легкий та жартівливий. Що це за книга? На столі лежала поема Івана Котляревського «Енеїда». На столі лежали три книги. Твір, у якому відомий історичний діяч рятує життя дівчини. Твір, у якому головний герой за фахом інженер-авіатор. Твір, у якому ворона передбачала погоду для селян. Що це за книги? На столі лежали роман у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай», пригодницький роман Івана Багряного «Тигролови» і кіноповість Олександра Довженка «Зачарована Десна». За столом сиділи дві жінки. Одна з болем сказала: «Жива, то якось треба жити». Друга радила: здушила сльози, не виходь на люди. Болить душа, не виявляй на вид. Хто сидів за столом? За столом сиділи Маруся Чурай і її мама, персонажі роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай».
На столі лежала книга. У ній автор створив більше 10 образів символів. Що це за книга? На столі лежала новела Михайла Коцюбинського «Інтермеццо». За столом сиділо троє. Олександр Кандиба, Іван Тобілевич і Павло Рудченко увійшли в українську літературу як відомі письменники. Назвіть їх псевдоніми. За столом сиділи Олександр Олесь, Іван Карпенко-Карий і Панас Мирний. За столом сиділо троє. Усі вони у певний час працювали вчителями чи викладачами. Перший письменник у лютому 1847 року був затверджений на посаду викладача малювання Київського університету. Другий вчителював у Полтаві, Польщі, з 1873 року у Кишиневі. Третій письменник працював вчителем у Луцькому повітовому дворянському училищі, у Києво-Печерському дворянському училищі, Рівненській гімназії. Хто сидів за столом? За столом сиділи Тарас Шевченко, Іван Нечуй-Левицький і Пантелеймон Куліш. За столом сиділи дві жінки. Одна сказала: «Я навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ гливкий». Друга стверджувала: щастя – це момент. Далі вже буденщина, пошлість. Я знаю вже. Саме найбільше щастя буде мізерним у порівнянні з цим. Значить, зовсім не буде. Хто сидів за столом? За столом сиділа Маруся Чурай з роману Ліни Костенко «Маруся Чурай» і панночка Муся з новели Володимира Винниченка «Момент».